Мислення багатої жінки. Багатство починається не з грошей. Багатство починається з рішень. З рішення більше не зраджувати себе, більше не погоджуватись на мінімум, більше не вибачатися за свої бажання. Багатство — це про стандарти, про те, що ти дозволяєш у своєму житті, про те, на що ти більше не погоджуєшся. Жінка з мисленням багатства діє не зі страху, а з довіри, не з браку, а з достатку, не з відчаю, а з впевненості. Вона не питає, чи можу я це дозволити. Вона питає, як я можу це створити. Її думки — це простір можливостей, її слова — це мова сили, її вчинки — це вибір майбутнього. Багатство — це не сума на рахунку, це якість твоїх рішень щодня. Навіть коли ти стоїш на початку шляху, ти вже можеш думати як жінка, що знає свою вартість. Твої мрії мають вагу, твої бажання мають значення, твоя віра в себе створює твою реальність. Збережи це відео або відправ його тій, хто готова нагадати собі: мислення багатої жінки починається з того, що вона більше не вибирає себе потім.